Четверта п'ятдесят дев'ять ранку, Servis-Prof вирушає в далеку дорогу, де нас чекає реалізація найбільшого в нашій практиці об'єкта по встановленню роботизованих газонокосарок Husqvarna, і не тільки в нашій практиці, а в цілому в Україні, в дуже відомому місті. Що це за місце, де воно знаходиться, обов'язково буде продовження далі. А поки всі, кого цікавлять роботи, слідкуйте за нами, ми вирушаємо в дорогу. Всім привіт! Ви на каналі Servis-Prof, з вами Ярослав та Ангеліна. Сьогодні ми знаходимося в мальовничому місті, всього лиш недалеко, п'ятнадцять хвилин від Тернополя, і ми попадаємо в надзвичайно цікавий комплекс етнопарк Агроленд Великий Ходачків. Це місце, де можна на хвилинку зануритись в буденність українського села дев'ятнадцятого століття, побачивши різні локації. Зокрема, можна побачити лісопилку Тартак, що дуже притаманна особливості нашої роботи. Це місце, де хочеться побути з сім'єю, відвідати, побачити велику кількість різноманітних тварин, які утримуються в різних умовах. Іншими словами, це мініатюрний зоопарк. Це місце, де є багато локацій для фотосесій, не дивлячись на те, що ми знаходимося на фермі. Це місце, де приділяється дуже сильно велику увагу відвідувачам, гостям. І нам зі своєї сторони випала унікальна можливість зробити невеликий вклад в даний етнопарк. І ми сьогодні будемо проводити на деяких ділянках газону, яких тут є надзвичайно багато, вони мають різноманітність форми, і ми будемо встановлювати роботизовані газонокосарки Husqvarna. Що з цього вийде, як це все буде відбуватися, обов'язково будете дивитися. А поки обов'язково підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ми починаємо наш відеоогляд. Цікаво є те, що встановлення роботизованих газонокосарок не тільки полегшить, а й покращить вигляд і так чудового газону, а це й буде можливістю всім відвідувачам та гостям даного парку подивитися, як сучасні машини здатні працювати серед людей і при цьому, скажімо так, не заважати одне одному. Отож, перша локація, яку ми, на якій ми будемо встановлювати наш робот, це ось така от невеличка ділянка. Її загальна площа орієнтовна приблизно чотириста квадратних метрів. На цій ділянці у нас планується встановлення триста п'ятого робота, з, враховуючи те, що даний робот, е, під, до даного робота можна під'єднатися за допомогою Bluetooth, ми вмонтуємо в нього плату Automower Connect, додатково поставимо до нього навіс для того, щоб, скажімо так, на нього не капала водичка, не било сонечко, не гріло йому, скажімо так, в голову. І робот тим же самим, скажімо так, робив повністю свої завдання на даній ділянці. Розміщуватись буде робот в самому кінці. Ну, як це все буде відбуватися, дивіться далі. Йдемо до другої ділянки. Друга надзвичайно красива та цікава локація знаходиться буквально за вами.
І чого ти кричиш? Друга ділянка включає в себе надзвичайно одну велику протяжну, скажімо так, лінію, площу. Загальна площа її становить тисячу шістсот метрів квадратних. Вона є специфічна, адже по своїй природі ви можете побачити, вона не є рівною. Тут спеціально зроблено рельєф, є велика горбистість. Саме для такої ділянки ми будемо використовувати робот на системі з системою EPOS по джі пі ес-навігації, скажімо так, моделька робота це А М триста двадцять. Даний робот повністю повинен забезпечити своєчасне та рівномірне скошування і догляд даної ділянки. Саму базову станцію, яка подає сигнал, ми будемо розміщувати десь посередині ділянки, адже радіус дії модуля ер ес один становить сто метрів. Протяжність ділянки сто вісімдесят п'ять, десь посередині ми встановимо самого робота і безпосередньо встановимо сам ер ес один. Ідемо далі. Третя найбільша ділянка, вона є найрізноманітнішою по своїй природі, адже вона включає близько двадцяти ось таких от невеличких острівка. А, скажу відверто, що тут є досить таки велика а, проблема для того, щоб повністю забезпечити своєчасне і рівномірне скошування даного зона. Не будемо ми ставити на кожну ділянку робота, так як, напевно, хтось з вас подумав вже на даному об'єкті, скажімо так, на даній зоні, в якій ми об'єднали безліч цих ділянок, ми будемо встановлювати М чотириста тридцять ікс систему EPOS і зі своєї сторони будемо максимально пробувати об'єднати деякі ділянки в одну, там, де це можливо. Всі інші ділянки ми будемо безпосередньо розділяти для того, щоб робот в кожній ділянці мав можливість приділити ту чи іншу кількість часу, яка йому на то потрібна. Є дійсно складнощі деякі, адже не всю площу може покрити робот. Точніше, площу він може покрити, але не в всіх місцях він може працювати. Адже ми маємо три будиночки, на кожному, на території кожного з яких є газон. Здебільшого робот буде повністю ці території охоплювати, але в одному місці в нас є дуже вузький перехід і є велика, скажімо так, вірогідність того, що у нас буде закриття неба і робот, можливо, буде втрачати сигнал спутником. Як це буде відбуватись на практиці, це все побачите, а результат даної роботи обов'язково побачите в кінці. Зі своєї сторони, ми дуже сильно з Ангеліною розраховуємо на те, що у нас буде вдалий сьогодні і навіть завтра, навіть і післязавтра день. Поки налаштовуємо себе на позитив і приступаємо до роботи. Всім, кому цікаво, як працюють дані роботи безпосередньо в такому важких локаціях, обов'язково слідкуйте, підписуйтесь і по можливості завітайте в Агроленд для того, щоб з часом оцінити нашу роботу і побачити наш результат.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know.
When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing.
Отож, друзі, от і закінчився наш двохденний візит, перебування в етнопарку Агроленд, де ми встановлювали роботи газонокосарки Husqvarna. Коротко підіймемо про пройдену роботу і про завершення нашої, скажімо так, на сьогодні місії. Отож, маємо третю найбільшу ділянку, яка включає в себе сімнадцять невеликих ділянок. На даній ділянці, на даній локації ми встановили чотириста тридцять ікс з системою LiDAR, адже ця ділянка є відкрита і в більшості випадків тут гуляють люди. Для того, щоб, скажімо так, робот не заважав людям, а люди не заважали роботу під час провідування, даний робот має систему LiDAR і він собі, скажімо так, спокійно маневрує між людьми і тим же самим нікому не створюючи, скажімо так, проблеми і дискомфорт. Отож, на даній ділянці, ще раз наголошую, працює чотириста тридцятий робот. Враховуючи те, що всі ділянки різні за формою, є багато на деяких ділянках насаджень, кожна ділянка має свою, скажімо так, свої координати. На цих координатах присутня схема косіння, притаманна тій ділянці, скажімо так, безпосередньо, про яку ми будемо говорити. От, немає такого, що на кожній ділянці, скажімо так, працює одна схема косіння. На деяких ділянках він працює у нас хаотично, в залежності від складнощів, на деяких ділянках він працює вперед-назад систематично, а на деяких ділянках взагалі йде комбінована система косіння. Тому, скажімо так, складається враження, що десь його, можливо, то, як то кажуть, плющить, але ні, це просто така схема косіння. Але здебільшого даний робот, от ми його встановили вчора, от, і сьогодні вже маємо непоганий результат, який говорить про те, що робот цілком справляється з покладеними на себе обов'язками. Так, є недокоси, вони були і вони будуть, адже не скрізь зроблено все під робота, і там, де є якісь прегради, перепони, місця, де трава зустрічається, скажімо так, з якимось уже твердими поверхностями або високими нарівнянностями, є недокоси. Тут, враховуючи масштаби даного об'єкта, є садівник, який ці всі недокоси буде, скажімо так, раз там в тиждень брати тример і вже, скажімо так, підкошувати. Позаду мене знаходиться найдовша ділянка на цьому об'єкті, загальна її довжина в районі двохсот метрів. На цій ділянці у нас працює триста двадцятий А М Нера. Посередині ділянці на криші, біля, біля криші у нас знаходиться модуль ер ес один, який роздає сигнал, і сам робот безпосередньо працює по всій ділянці по системі джі пі ес-навігації. Ці всі точки, які знаходяться, нагадую, їх можна координувати, змінювати в процесі роботи, не дивлячись на те, необхідно чи необхідно. Тобто, якщо ви бачите, що є якась необхідність, ви можете ці всі точки підредагувати і тим же самим змінити, скажімо так, або додати щось на даній локації. Отож, даний робот працює на цій ділянці. З початку ми поставили йому системне косіння, тобі ж косити з початку ділянку і кінця. Але зіштовхнулися ми з складнощами. Це складнощі пов'язані з тим, що на ділянці є дуже багато е, глибоких ям, нерівностей, і інколи робот просто в них їде і застряє. Це наслідки десь допущених помилок під час укладки самого газона. Вони з часом попромивалися підземними водами, і в деяких місцях просто робот їде і тане. Попередньо воно косилося це все тут газонокосаркою, були на то певні зауваження, але не критичні. Але для робота це трошки, скажімо так, не дуже добре. Але маємо те, що маємо. Е, сьогодні у нас другий день, робот завершив своє косіння на шістдесят сім відсотків, є багато ще в нього недокоса. Коли буде у нас показник сто відсотків, то ми змінимо тут хаотичне косіння, і робот безпосередньо буде вже працювати не в якійсь певній ділянці, не по якомусь маршруту, а він вже буде безпосередньо працювати і посередині, і в кінці, і на початку. Ну, поки ми, скажімо так, на цьому ділянці закінчуємо свою роботу, ну і йдемо працювати далі. Друзі, позаду мене з моєї спини знаходиться третя найменша ділянка, яка знаходиться в даній локації. І площа невелика, орієнтовно чотириста квадратних метрів. Тут у нас розміщений і припаркувався триста п'ятий Automower, звичайний робот, який працює виключно на дротовій інсталяції. Адже доцільності ставити в даній ділянці робот з системою навігації не бачу смисла, адже площа невелика, а вартість при цьому, скажімо так, і різниця. Тому поставили триста п'ятого по шнурку, вмонтували в нього додаткову плату Automower Connect, і він тепер так само, як і більшість роботів на цій ділянці, керується і можна д-, д-, спостерігати за ним безпосередньо з мобільного телефону. І навіть якщо виникають якісь помилки або приходить сповіщення, то ви вже бачите, деякий інший робот, скажімо так, має якісь певні або зауваження, або побажання, скажімо так, або, напевно, він вже завершив свою роботу, так як і завершив на цій ділянці триста п'ятий робот. Зараз він знаходиться в зарядній станції, е, він вже на сьогодні завершив свою роботу, адже більшість території вже на ньому скошена. Е, що триста п'ятий, що триста двадцятий, що чотириста тридцятий роботи у нас мають навіси, е, які ми поставили на зарядні станції для того, щоб робот навіть в таку спеку, як зараз, е, не перенагрівався під час зарядки, а коли на вулиці буде злива або якийсь великий дощ, щоб лишня волога на нього, скажімо так, не потрапляла. Хоча для нього це не є критично, але все ж таки термін експлуатації при цьому можна буде продовжити. Отож, в принципі, все по цій ділянці, а тепер давайте підіб'ємо загальний підсумок.
So you can keep me inside the pocket of your ripped.
Друзі, ось ми і завершили свою роботу у етнопарку «Агроленд» у Великих Ходачків. Е, звіт про дану пророблену роботу ви можете побачити, переглянувши дане відео. А якщо у вас виникають питання або, скажімо так, вам цікаво, як ця техніка працює, як поєднується, скажімо так, сучасність з минулим, Це все ви можете знайти, приїхати, побачити і зрозуміти, як це все працює дійсно в реальних умовах. Тут представлено багато локацій, багато роботів, і для кожного, скажімо так, локації ми підібрали своє конкретне рішення. Це ж саме рішення ми можемо запропонувати вам. А як вони працюють, ви можете обов'язково заїхати, перевірити і заодне насолодитися яскравими пейзажами, яскравими кольорами, подивитися на великий асортимент як тварин, так і техніка, яка представлена в етнопарку Агроленд. Отож, на сьогодні у нас все. З вами був Servis-Prof. До зустрічі, до наступної зустрічі. Па-па, обов'язково підписуйтесь.
Where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold.